В чому ж моя зубна проблема? Е, У мене один зуб вище іншого, е, і це вже стає візуально сильно помітно, хоча колись дев'ятнадцять років я робила нарощування. І сьогодні мені сказали, що нарощування знову повторне вас не врятує, навіть якщо там це буде вінір, тому що буде сколюватися. І, скоріш за все, тепер знову у мене один зуб вище, один нижче, це через те, що сколовся зуб. І мені сказали, їдь до ще одного спеціаліста, поговори, бо колись в Києві мені м- казали, що треба, да, видаляти зуби мудрості, ставити капу, ну, коротше, міняти там все глобально, скажімо так. А, український ортодонт написала, консультація коштує п'ятдесят євро, а, та томографія, топографія цих ротової порожнини сімдесят п'ять євро. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Можливо, хтось стикався, то мені напише в коментарях. Ну, чесно, не знаю, скільки це коштує. Але, мабуть, прийдеться це робити, тому що за естетику ось ця лікар, вона навіть чогось не захотіла братися, тому що немає гарантій, що це сильно надовго і, можливо, треба міняти просто прям все.